Немає нічого випадкового у цьому світі. Якщо ви потрапили на цей шот, це означає, що у вас є якесь запитання, ні про що не думайте, руни самі скажуть, що це. Отож, вам випала Пертха. Пертха – це те, що приховано. Вас цікавить щось те, що від вас приховували, і саме руни можуть на це вам відповісти, бо ця руна – це і є мішочок з рунами, який в собі зберігає багато таємниць. Тут і зараз, що з цією таємницею? Вам треба бути різкішими і треба пробивати собі шлях. Якщо ви будете мовчати, ніхто вам не відкриє ці таємниці. Тому, можливо, слід вийняти цей молот Тора, Мьольнір і розсікти їм все, що вам не потрібно. На майбутнє вас очікує те, що у вас буде захист, боги вам допоможуть, люди вам допоможуть, і життя буде продовжуватись. Тому, якщо ви запитували про якусь людину, чи жив він, чи вона, чи не живий, так, вони живі і вони проявлять себе. І в минулому ви залишили наступне. Руна коня Ейваз каже про те, що ви проробили дуже великий шлях і витратили багато фізичних, тобто тваринних сил. В цілому цей розклад дуже гарний для чоловіків, бо три руни, які уклалися в кути, вони червоні, а це чоловічі руни. Для вирішення ваших складних запитань вам можуть допоможуть люди, які народилися під знаком Тілець або Скорпіон.